Клоун Біппі. Він якийсь скажений, якщо чесно. Сама ск- найскладніша атака — це пінгвінелі кактусині, які тебе буде чмокати своїми м'ячиками. Ось ця юрба, яка знизу бігає, дуже заважає. Сама бесяча атака, можна сказати, пінгвінелі кактусині. Давайте ми йдемо далі. Пташка. Вона доволі легкий бос, але я не можу її ніяк пройти на золотий прапорець. Дуже смішний бос, як по мене. І ось ці лікарі просто зрадники якісь, солью її мазають. Також вона часто і мої снаряди ковтає. Сама складна атака — це серце. Реально бісить. Ідемо далі. Дракон. Це самий складний бос у всій грі. Але я не знаю як, но пройшов його повністю. Для навіть е, професіоналів він доволі складний. Тому я його ставлю на десять із десяти. Ну, по-перше, е, третя фаза, от вона сама складна реально. Ось ті шарики, вони випадають і стрільниш, бабах буде, огнемет, який ділить арену на, на дві частини. Доволі ще й гроза іноді заважає вам. Тому дуже складно. Королева бджілка — найскладніша фаза у цьому боса саме третя. Тому що її дуже складно атакувати саме звичайною зброєю. Атака, яка мене найбільше тут бісить, це летючі кулаки. Їх дуже важко пройти. Складність цього боса я би визначив як посередню за винятком атаки з кулаками. Тому йдемо далі. Далі в нас доктор Кал та його робот. Ім'я в цього доктора, м'яко кажучи, дуже дивне. Перша фаза складається з декількох фаз, тому деякі проблеми з її проходженням є. А ось друга фаза проходиться зразу за допомогою однієї супер, однієї суперульти. А на третій фазі виходить, що блакитний прожектор дуже складний, а червоний но, навпаки дуже легкий. Отож, якщо блакитний прожектор пройдено, рахуйте, ваша перемога у вас в кишені. Ідемо далі. Далі в нас щур. Перша та друга фаза легкі, тому зразу до третьої. А ось третя мене дуже сильно лякає, бо тому що він робить подвійну атаку, і це доволі складно. Тому вмикайте спритність на сто, і проблем не буде. Ідемо далі. Далі в нас капітан Солонобород. На першій фазі він робить зразу по три атаки, і це доволі складно. На другій фазі дуже сильно заважає бочка. А ось усі останні атаки доволі легкі, тому йдемо зразу далі. Кала Марія. На першій фазі в неї дуже багато різних атак, цікавих і нецікавих. На другій фазі вона якось дуже сильно рандомна. На третій фазі її важче атакувати, бо заважають стіни. Ідемо далі.